Про становлення ефірного простору телебачення і радіо на сучасному етапі будемо говорити в сьогоднішньому ефірі разом з представником Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Харківській області, заслуженим журналістом України Євгеном Масловим. Пане Євгене, я вітаю вас в нашій студії, вітаю з професійним святом, яке сьогодні відзначають телевізійники і радійці. Особливим воно є для нашого Харківського обласного радіо, якому сьогодні 90 років. Наступного року нашому обласному телебаченню буде 60 років. Це ті дати, які додають іміджу не тільки нашому місту. Ну, а ось вже якого іміджу нашій країні додасть ефірний простір на сучасному етапі, про це ми будемо говорити в сьогоднішньому ефірі, разом з тим, на які ж пріоритети ставить новостворена Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. На цьому ми акцентуємо. Ну, а почати прошу все-таки із тих пріоритетів і головного завдання новоствореної Національної ради по телебаченню і радіомовленню України, представником якої ви є. Вітаю вас з призначенням і прошу до слова.
Дякую. Я хотів би всіх дійсно привітати теж з професійним святом, бо все одно той, хто володіє ефіром, той володіє світом. Да. Перша пересувна радіостанція, яка не ефірна була, це радіосигнал, тут
Угу.
радіолюбителі тогда були. Це ж Харків.
Харків, так?
Харків.
Флагмани. Харків флагманом є, так?
У числі, так, там десь 21-й, мабуть, рік, ну це насправді про це потрібно історикам, фахівцям розповідати харків'янам, щоб вони розуміли, що у нас є історія, якою можна пишатися.
Так.
Серед перших людей, які працювали в радіоефірі, у яких були іменні частоти, 20-ті роки, 21-й рік, були там, я не пам'ятаю зараз, безумовно, я ж не готувався, бо прізвище, але там був Ленінград, Петербург, была Москва, Харьков и что-то зарубежное.
Угу.
То есть Харків був майже все.
Ну, то третє місто, так?
Що стосується харківського телебачення, це взагалі легенда. Бо Волков і компанії, які у 49-му році почали все робити, коли, ну, не хочу там прізвища на той час очільників Радянського Союзу, щоб всує не пригадувати, але вони ж зробили просто такий поштовх для Харкова, який розвивався, три телебачення.
Створюючи аматорське, так? Угу.
Три телебачення, одна з них харківська студія. Зрозуміло, що перший ефір там скільки там десяток було там всього цих приймачів, але це був такий поштовх. Зараз ситуація така, що дійсно тобто Національна рада з телебачення і радіомовлення, це насправді, ну давайте просто пояснимо, да, бо це унікальна насправді організація, державний орган, який формує президент і Верховна Рада. Є 4 представники, яких президент у цю Національну раду делегує, призначає, і 4, яких призначає Верховна Рада на конкурсній основі, працюють комітети, є відбір, голосування, і тоді ми маємо 8 всього людей, які мають можливість, мають законне право формувати і визначати пріоритети інформаційного простору, слідкувати за додержанням Конституції, законів України і, ну, головним чином це Конституція, закон України про телебачення і радіомовлення і закон про Національну раду з телебачення і радіомовлення. Я, ну, по-перше, хотів би сказати, що зараз моє призначення відбулося, ну, у спосіб, який і повинен бути у демократичному суспільстві. Так, це був конкурс дворівневий, з голосуванням потім після того, як двох переможців ми мали на засіданні Національної ради з телебачення і радіомовлення. Тобто, якщо таким чином відбувалися насправді всі процедури у нашому суспільстві, то я був би насправді дуже задоволений з цього приводу. Бо це відкрита дискусія, це можливість продемонструвати кожному з кандидатів те, що він вміє, може, хоче і таке інше. І, безумовно, я думаю, що люстраційна процедура, я її хочу пройти теж, хоча насправді не повинен, бо я не працював ні у минулому складі, ні раніше, і у мене цього там шлейфу якогось, про який можна було б говорити, немає, але я вважаю, що будь-яка людина, яка стає чиновником, а зараз у мене така ситуація непроста, я з одного боку журналіст, діючий, і зараз ще роблю досить багато там і в інтернеті, і в ефірі, але є функція, яку зараз мені доручили як чиновнику. Я, ну, таке диво перетворення журналіста у чиновника, воно відбувається зараз. Зараз, окрім тих завдань, які стоять переді мною як представником, я ж представник Національної ради. Національна рада виконує завдання стосовно закону. На мою думку, те, що потрібно зараз робити, це моє особисте бачення ситуації, але це є і в законі. Це, безумовно, контроль за дотриманням закону про телебачення і радіомовлення. Ну, ні для кого ж не секрет, що кількість джинси, скажімо, кількість порушень у ефірному просторі, ну, вона досить велика. Контроль – це необхідність, яку треба просто виконувати закон і все, більш нічого не потрібно. Обов'язком є Слідкувати за дотриманням ліцензії. З одного боку, порушення, скажімо, там, законів про рекламу, про пропаганду, агітацію, про джинсу у нас закону немає, ми розуміємо, про що мова йде. Дотримання умов ліцензії, бо, ну, пам'ятаєте часи, коли там отримання ліцензії, це можна було там вписати, там, скажімо, там 80% української мови, там, а потім ми бачимо формально, а потім ми бачимо, що немає там 80%.
Формальність якась певна, так?
Если мы хотим получить лицензию, там, скажем, на русскоязычное вещание, да пожалуйста. Только нужно тогда выиграть конкурс, получить эту самую возможность вещать на русском языке, и нет проблем. Не треба підмінювати, так? Треба, щоб ці там, ну, це стосується мови, скажімо, але є решта там інших ліцензійних умов, які, коли ліцензія видається, які є обов'язковими, так? Дотримання цих ліцензійних умов – це теж закон. Ситуація з розбудовою інформаційного простору, вона теж дуже погана. Кількість частот, які є у переході на, скажімо, цифрове мовлення, вона маленька. Тобто сам перехід – це теж буде проблемою, тому що частина людей, які там мають, скажімо, там старі телевізори, чи які не мають можливості там отримувати цифру в повному обсязі. Проблеми є, я думаю, що там я не можу зараз говорити конкретно, але є проблеми, я думаю, що в кабельному мовленні, ну точно, бо є і в тому числі і сигнали, що теж є і порушення. Розбудовувати інформаційний простір – це, на мою думку, найважливіше зараз завдання, яке стоїть переді мною як представником і перед Національною радою. Хоча я кажу про себе окремо, бо в мене завдання стосується Харківської області. Тут не початий край роботи, насправді.
Зрозуміло, залишається успіхів побажати в вашій роботі. Але ж все-таки стоїть сьогодні питання модернізації, перезавантаження ефірного простору. Що це означає, з чого починати і чи є певна та стратегія, концепція, нам на цьому важливо акцентувати. Ми готові до цього, пане Євгене? Говорити сьогодні вже прозоро, відкрито і, можливо, вже дієво.
Дивіться, ситуація з розбудовою інформаційного простору, вона має декілька проблем, які роками не розв'язуються. Ну, скажімо, от якщо не брати навіть Національну раду з телебачення і радіомовлення, але, скажімо, кількість Засобів масової інформації, які мають або державну, або комунальну власність. Скільки про це вже йде мова, про те, що треба роздержавити, дати можливість або трудовим колективам, або іншим власникам працювати в умовах ринку.
Довго говоримо про це.
Про це йде мова насправді вже 10 років майже.
Так.
Бо я пам'ятаю, що я в групі експертів цей закон ми обговорювали десь 2002 чи 2004 року, напевно.
Угу. Ну, то десятиріччя вже <laughs> минуло.
Тобто, а в чому річ? В тому, що, скажімо, якщо відомчих видань зараз вже майже немає, тобто це теж одна з можливостей, яка реалізована, роздержавлення, то кількість видань з державною власністю або комунальною, вона величезна.
Угу. Угу.
А це бюджет. Якщо є, скажімо, там зрозуміла необхідність утримувати якусь редакцію, або то, насправді комунальна власність не дозволяє працювати у телеефірі. Комунальна власність – це ЗМІ лише друковані. Відкривати, скажімо, там телебачення якесь комунальне, у закон про телебачення не дозволяє.
Угу.
Але ми ж бачимо, що, скажімо, там можливість робити телебачення таким чином, що воно не має власності комунальної, але насправді має стосунок найтісніший до комунальної власності.
Угу.
Так? Розуміємо. Тобто одна з таких причин, які не дозволяють розвивати інформаційний простір, це те, що ми досить багато років або закривали очі, бо коли відбуваються вибори, використання цього адміністративного ресурсу з точки зору ЗМІ, це одна з передумов отримання мандатів, так?
Ресурсу, так.
І на місцевих виборах, і на республіканських, тобто і на національну, до Верховної Ради.
Так, так.
І тому зрозуміло, що навіть ті, хто хотіли б працювати у ринкових умовах, вони їх утримують, бо це можливість впливу, можливість маніпулювання і таке інше.
Пане Євгене, в чому заключається ідея суспільного телебачення? Як це пояснити і фахівцям, ну і громадянам нашим, звісно?
Ну, дивіться, це теж проблема насправді поки дискусійна, хоча закон про суспільне вже прийнято.
Прийнято.
І
Прийнято, обговорено.
так, і є, але проблеми ж залишилися насправді, бо проблема організації цього процесу створення суспільного мовлення, вони мають там і матеріальні є проблеми, є і організаційні проблеми, і решта ще, і творчі навіть, я думаю, що матимуть місце.
Ну так.
Я не знаю, я думаю, що Стосовно цього, є можливість, і зараз багато людей вже мають супутниковий зв'язок і мають дивитися те, що відбувається в Європі, скажімо, і в світі. Моделей цього розвитку суспільного телебачення досить багато. Вони різні. Щоб не вдаватися до якихось там дрібниць і подробиць, є можливості або суспільство підтримує суспільне телебачення, радіомовлення за рахунок своїх власних коштів. Тобто сплачує податок з власного карману, фінансує те, що потрібно суспільству і кожному громадянину. Така модель, це там модель BBC, скажімо, там, і вона там теж має деякі вади, але вона просто зрозуміла, вона простіша. Є декілька інших моделей, там, скажімо, французьке телебачення або скандинавське, де німецьке, до речі, австрійське, де система фінансування суспільного мовлення, вона ґрунтується і на податку, і на державних субсидіях у цьому випадку, або дозволі частини рекламних коштів, які в комерційному телебаченні як податки сплачуються, їх переорієнтовувати на розвиток, на фінансування суспільного телебачення. Бо є комерційні ЗМІ, вони мають можливість працювати будь-як, ну, тобто, якщо не порушують закони, якщо це суспільство сприймає. І вони, рекламний ринок, вони мають повністю в ринкових стосунках, мають можливість використовувати ринкові гроші рекламні для власного розвитку. Суспільне телебачення, оскільки воно, скажімо, перейматися повинно в тому числі, скажімо, тими темами, які не приносять реклами. Ну, тобто, найпростіше це там дитяче телебачення, скажімо, або суспільні проблеми, які не є рекламними з точки зору там навіть розміщувати рекламу не дуже варто іноді. Бо є проблеми там і медичні, проблеми суспільні, які там нічого рекламувати в цій сфері. Але можливість і необхідність це робити, вона є, і суспільство цього потребує. А система фінансування – це справа вже обрати модель, яка повинна працювати на нашому підґрунті. На мою думку, скажімо, там от німецька модель, коли є суспільне, там дві моделі суспільного телебачення, які на національному рівні, на регіональному співпрацюють, так? ЗДФ і та друга, ну, зараз забув, як АРД, дві, так? Вони використовують всі можливості інформування суспільства, суспільного мовлення, які потреби, які є у суспільства для цього. І регіональні новини, і загальнонаціональні новини, і проблеми, які хвилюють людей, ну, там, де немає лише розваги, так, лише телебачення рекламного заради грошей.
То за взірець ми можемо брати цей варіант, так, європейський.
Ну, ми взяли зараз, насправді, зараз закон передбачає створити базу суспільного телебачення із того, що є.
Чи вже взяли, так?
Тобто, враховуючи можливості і регіональних державних телерадіокомпаній, які є в Україні, і національне телебачення об'єднати і зробити з цього суспільне мовлення. Я про подробиці, напевно, говорити не можу, бо я цим не переймаюся, не займаюся. Але мене це просто дуже хвилює, як журналіста в тому числі, тому що інформаційний простір – це дуже серйозна річ. І якщо цим не перейматися, не займатися, ми, ну, інформаційні війни ми програємо, це точно. І ми не зможемо рухатися вперед швидше, бо не буде необхідної інформації для того, щоб люди приймали рішення, які вони розуміють, які вони мають отримувати інформацію, щоб ці рішення приймати у будь-якому випадку. Стосовно реформ, які стосовно там руху до євроспільноти, стосовно там стосунків із НАТО, тобто те, що виховує громадянина. Громадянин повинен розуміти, куди рухається суспільство.
Так.
Для цього і потрібно суспільне телебачення.
Зрозуміло. Пане Євгене, ну, модернізуючи телебачення під суспільне, є таке питання, як ліквідація обласних телерадіокомпаній. Ну, звісно ж, нас це питання турбує. Що ви можете сказати щодо цієї проблеми, чи, можливо, навпаки, перезавантаження, яке має посприяти майбутньому телебаченню
Так, ну
на розбудову, скажімо так?
тут справа в тому, що мова про, ну я не знаю, насправді є дві моделі взагалі, якщо треба щось будувати. Так? Можна реконструювати, а можна будувати на новому місці. Тут ситуація в одному і в іншому випадку, вона може бути просто і має бути прорахована з точки зору менеджменту, з точки зору необхідності вкладення коштів і таке інше. Закриття телерадіокомпанії, я розумію, що ситуація була ну, досить така підігріта, бо досить багато ми всі чекали, чи буде суспільне мовлення, яким чином воно відбуватиметься вся трансформація і вибудовування суспільного мовлення в Україні. Тому, безумовно, що всі регіональні телерадіокомпанії, по-перше, вже боялися, що якщо нас закриють, що буде. Якщо використовувати потенціал регіональних мовників, регіональних телерадіокомпаній, то тут у мене сумнівів немає, він буде використаний. Але, ну давайте будемо відверті, кількість, скажімо, грошей, які витрачаються державою в тому числі, на виробництво телевізійного продукту, який є в обласному мовленні, не лише в Харкові, а взагалі. І якість цього продукту, на мою думку, теж потрібно тут дивитися, наскільки це оптимально. Кількість, скажімо, приміщень яких, матеріальна база, яка є зараз на балансі телерадіокомпаній. Вона ж ну, не витримує критики насправді. Бо багато застарілого обладнання. Чи можливі якісь в цьому випадку там інвестиційні проекти, перезавантаження технічної, творчої і решта, тобто те, що могло б на більш високий рівень підняти саме мовлення. Це проблема. Її треба вирішувати. Я не знаю, яким чином, бо ну, це не моя справа. Я в даному випадку беру участь у суспільній дискусії, яка з цього приводу йде, в тому числі і в професійному середовищі. Оскільки зараз у нас свято таке, то це не святкове питання.
Але це питання на часі, воно буде вирішуватися і буде вирішено, так, звісно ж.
Да.
Ну, дійсно, сьогодні свято, ваші побажання з Днем працівника радіо, телебачення і зв'язку. Прошу.
Та я насправді нам всім бажаю, щоб ми працювали в ефірі чесно, відкрито і щоб можливість реалізувати свободу, свободу вибору і жити за законами вільного світу, це, можливо, не лише журналістів стосується, не лише телевізійників, а всіх людей. Будьмо відкритими, будьмо вільними, і треба робити те, що можеш там, де ти є, тоді, де ти є.
Пане Євгене, дякую вам за участь в сьогоднішньому ефірі. Теж вітаю вас з професійним святом. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні в ефірі у нас був представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Харківській області, заслужений журналіст України Євген Маслов. Ну а з глядачами прощаємося до наступного ефіру.